Привіт. Cilistia, реєстрація на тестнет, нагороди. Поїхали. Сьогодні будемо знайомитись з проєктом Cilistia. Це перша в світі децентралізована пі ту пі біржа із розподілом доходів, яка розділяє сімдесят відсотків свого доходу між стейкерами токенів сіл. Тут використовуються смарт-контракти для полегшення торгівлі між покупцями та продавцями. Це гарантує безпеку коштів наших і не може бути використана без згоди обох сторін. Чому я звернув увагу на цей проект? Та все дуже просто. Тут supply сімдесят відсотків виділено на airdrop. Зараз, в принципі, можна буде легко отримати ролі, за які будуть давати цей самий airdrop, а також можна буде потрапити у їх тестнет. Якщо ми зайдемо в документацію на їхню от, е, токеноміку, можемо бачити, що двадцять тисяч токенів буде виділено для заохочувальної мережі тестнет, а також для ролі cilistia O G, що отримують airdrop. Щоб отримати роль O G, потрібно бути дуже активним в їхньому Discord сервері на чаті. Тут також відбуваються різні квізи, за які можна отримати дану роль, або о, за допомогою модератора. Починаємо працювати з Discord. Посилання залишу в описі під відео. Тут можна буде ознайомитися з новинами, так само як можна отримати дану роль O G, або можемо переглянути загальні ролі, які є. Саму простішу роль цю отримати дуже легко. Заходимо на їхній crew, виконуємо, тут будуть завдання. Далі нам потрібно буде зайти на гільдію. Відповідно, тут просто підписатися на Twitter аккаунт. Першу роль маємо. Що вона нам дає? Можемо залишити заявку на участь у тестнеті. Для цього копіюємо адрес MetaMask, переходимо в вітку в сервері Wallet Submission і вписуємо свої адреса. Тут, як люди бачимо, зараз вписують. Дану роль отримали і далі починаємо знову працювати з їхнім crew. О, тут можна буде запрошення друзів розіслати. Потрібно буде десять людей, щоб отримати п'ятсот хп. Так само, якщо подивимося по квестах, які я виконував, тут потрібно буде написати статтю, щоб отримати от cilistia W L.
Так само різні ака, підписки на їхні аккаунти. Ну, я думаю, що розберетеся. На рахунок проекту, вартує брати участь чи ні, вирішувати вам. Але я особисто додаю цей проект до своїх щоденних активностей. Так що знайомимось ближче з документацією самого проекту. Тут можемо побачити їхній roadmap. Починаємо працювати, оскільки часу до тестнету залишилось досить небагато, він має бути тридцятого числа, так що до роботи. Також дякую за вашу активність в моєму YouTube каналі. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо, буду радий почитати. Всім до зустрічі, до нових відео.